Доброго дня, мої дорогі колеги! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про перекладач, який перекладає тексти, використовуючи машинне навчання та штучний інтелект. Отож, перекладач називається DeepL і є онлайн-версія, а також є десктопна версія, яку потрібно інсталювати на свій П К. Давайте подивимось на прикладі допису в Instagram. Отож, в мене є допис. Копіюємо, зовсім трішки будемо копіювати, Ctrl S, скопіювали і вставляємо одночасно в DeepL і одночасно вставляємо в Google перекладач. Давайте просто порівняємо от по кількох реченнях мій шлях в педагогіку та Instagram, як я сюди прийшла. От. І от ще хочу вам показати, яка величезна перевага, що тут є альтернативи, які ви можете використати. Ось тут, наприклад, от навіть мій шлях, ось my way, наприклад. Ви можете одразу цю альтернативу використати. Тепер Google як переклав? От Google переклав педагогіку, а не в навчання. Ось teaching тут було. Добре, тепер хочу ще показати. Наприклад, тут ви можете побачити просто вже перекладене речення без запропонування альтернативи слову. В DeepL же ж ви будете бачити альтернативу до кожного слова. Також у вас тут є глосарій, і якщо вам потрібно буде перекласти якесь слово і подивитися, що воно означає, ви можете це зробити. Ось так виглядає. Аналогічно, як в Google перекладачу в нас є подобається, не подобається, змінити, удосконалити, скопіювати, поширити і озвучити. Все аналогічно, як в Google перекладачу. Ще, яка велика така перевага. От я зараз скопіюю, і в нас тут є редагувати, тобто покращити текст за допомогою штучного інтелекту. І ось мій текст, який я щойно переклала із Instagram. Ось DeepL перекладе та удосконалить. О, давайте покажемо виправлення, як він виправив мій текст. Ви бачите, помилок знайшов достатньо, що виправити. Досить непогано виправив. До речі, ось тут ще можна обрати стиль, наприклад, бізнес-стиль, обрати, застосувати і показати, виправити. Чекаю, поки зараз виправить мій текст. Ось. Бачите, My Journey. Загалом, <clears throat> виправляє. Ще один момент – це можна перекласти цілі файли і цілі тексти. Тобто я вибираю зараз в себе на комп'ютері документ, це вже документ підготовлений. Такий самий допис просто в документі. І одразу, ось бачите, мені цей же ж текст завантажиться, але вже в перекладений англійською мовою. Давайте ми його відкриємо.
Звичайно, в нас є колонтитул, що це переклав DeepL, куди ж без цього. І ось ви бачите перекладений текст. Не перевіряла, наскільки багато сторінок може одночасно перекласти, але максимальний документ, який я перекладала, це було десять сторінок. Більше я не перекладала. Ось такі основні особливості перекладу. Чи варто завантажувати застосунок в десктопній версії? Вважаю, що ні, тому що і онлайн можна дуже швидко перекласти. Ось так. Використовуйте. Дякую за увагу!